У вас все гаразд в Мінекономіки, у вас все гаразд в економіці, у вас все гаразд з ВВП, у вас все гаразд з збором бюджету.
Петре Олексійовичу, давайте повернемося.
І в даному випадку я ще раз кажу, мене позбавили можливості оці негідники забезпечити у відповідний закон, визначений законом час ознайомитись, а суд позбавили можливості прийняти необхідні рішення. Вони мали, відповідно до закону, протягом 15 днів надати всі докази, які є в їх розпорядженні. Замість цього ми бачимо знущання над судом, знущання над позивачем в частині як подання, так і коментування злочину, і коментування доказів. Подивіться на Мінекономіку. Вони вважають за необхідне надати фактично в попередній робочий день докази, які мали би бути подані 8 місяців тому. Спеціально їх грифують, вводять суд в оману, позбавляють мене права захисту і знущаються над Україною. Що заважало вам 8 місяців тому надати якісь ДСК? Лише одне. Що в Мінекономіки ці документи поступили від пана Проніна, який обґрунтовано підозрюється в корупції, причому в корупції крадіжки на побудівлі фортифікаційних споруд на Покровському напрямку. Так краще би побудовою фортифікаційних споруд займалися, а не фабрикацією злочинів, фальсифікації проти лідера опозиції.